Привіт! Як бути, якщо познайомились на відстані тисяча чотириста кілометрів, тут на Тастері, я думаю, на Тіндері, може Т дев'ять. тисяча чотириста кілометрів на Тіндері. Мені двадцять сім, живу у Німеччині, їй двадцять шість, живе в Україні. Хоче колись виїхати з України. Курва, блядь, да? Є бажання через декілька місяців зустрітись на декілька днів на нейтральній території у Польщі. Так далеко їхати заради одного побачення достатньо тупо може виглядати зі сторони. Яка твоя думка про такі відносини? Нема ніяких відносин. Яка твоя думка, щоб поїбати з тьолкою на якійсь нейтральній території? Ось як правильно, хоч це і жорстко звучить, але правильно питання ставити так. Є ти, який знаходиться у Німеччині, є якась тьолка, яка зараз знаходиться в Україні, не зрозуміло, чим вона займається і не зрозуміло, чим вона буде займатися. Ти такий, ну, в принципі, у мене достатньо грошей, щоб провести з нею вікенд десь у Польщі. Скоріш за все, тобі доведеться платити за її квиток і туди, і назад. Ну і, відповідно, за свій шлях. Ти такий прикинув свої фінанси, такий, та похуй, мені нормас. Зато подивлюсь нове місто, зате з нею там нормально поїбусь. Якщо ти так до цього ставишся, якщо у тебе є гроші, ну, чувак, а чому б ні? Це ж не останні твої гроші, тобі не треба потім буде голодувати там, не знаю, декілька місяців. Ну чому б і ні? Але якщо ти зараз декілька місяців будеш лише з нею спілкуватись, думати, що у вас стосунки, на протягом цих місяців, скоріше за все, там ще якісь подаруночки їй надсилати. Взагалі думати, що з цієї історії щось круте вийде, ну, чуваче, ну серйозно, ну не треба так робити, не треба. Я б тобі навіть більше того сказав, а чого чекати декілька місяців? Чого чекати декілька місяців? Запропонуй їй зараз це зробити. Скажи, слухай, як ти дивишся на те, щоб зустрітись там, не знаю, у Варшаві чи ще десь? Я сплачу за твій квиток, давай. І не відходячи від каси, з нею зустрітись.